Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Вересень – це час збирання врожаю, але досвідчені городники знають, що можна посадити у вересні і виростити ще один врожай до зими. Зараз я розповім, що та коли за місячним календарем можна посіяти та посадити у вересні, на їжу та під зиму для майбутнього врожаю. Місячний календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, що посадити та посіяти у вересні? По-перше, це салатні овочі. Їх можна висівати у вересні і дозріють вони швидко і дадуть добрий врожай. Можна висівати салат, петрушку, кріп, рукколу, пастернак чи шпинат. І краще за все робити це у плідні дати, наприклад, такі: 1, 4, 5, 8, 9, 10, 16 чи 17, 18, 19, 27 чи 28 вересня. Також у вересні можна пересадити або розсадити на ділянці полуницю. Посаджена восени, наступного року ягода буде відмінно плодоносити. Розсаджувати полуницю найкраще у першій декаді вересня у наступні дати – 1, 4, 5, 8, 9, 10, 16 чи 17 вересня. Також у вересні можна висадити чи висіяти пекінську капусту. Термін дозрівання її дуже короткий, десь 40-50 днів, то ви встигнете отримати врожай. Саджати чи сіяти пекінську краще за все у ці плідні дні – 1, 4, 5, 8, 9 чи 10 вересня. А ще у вересні в саду можна висаджувати саджанці плодових дерев і ягідних кущів. Відмінно приживаються, наприклад, саджанці сливи, аличі, вишні. Також можна посадити грушу, шовковицю, горобину чи яблуню. З кущів у вересні саджають виноград, чорну і червону смородину, агрус. До морозів вони встигнуть добре вкоренитися і зміцніти. А отже, надалі вони легше перенесуть зиму. Кущі та плодові дерева краще за все саджати у ці дати за місячним календарем: 1, 4, 5, 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19, 27 чи 28 вересня.
Також вересень – це час посадки цибулинних культур та деяких видів квітів, яким підходить осіння посадка. Це крокуси, нарциси, гіацинти, тюльпани, чорнобривці, айстри. Дуже красиво буде розсаджувати їх біля стовбурів плодових дерев. І тоді, навесні, ви зможете насолодитися пишнотою яскравих квітів у поєднанні з молодим листям дерев. Також до середини вересня висаджують багаторічники – флокси, півонії, дельфініуми. Квіти краще за все саджати та висівати у наступні дати: 1, 8, 9, 10, 16 чи 17, 18 чи 19 вересня. І наприкінці вересня ми починаємо саджати часник чи цибулю під зиму. Але орієнтуємось на погодні умови. Для саджання чесника чи цибулі ідеально підійдуть наступні дати у вересні – 27 та 28 вересня. Також в мене буде окреме відео по датам посадки часника. Це будуть найкращі дати за місячним календарем. Тепер ви знаєте, що посадити у вересні, щоб через деякий час поласувати свіжою зеленню та насолодитися яскравими фарбами квітів. Також не забувайте про підготовчі роботи до весняних посадок. У вересні потрібно викорчовувати бур'яни, перекопувати вільні грядки та удобрювати їх. Все це теж можна зробити за місячним календарем городника, який також є у мене на каналі. Бажаю вам продуктивного та врожайного вересня!